Це не просто персик. Червонолисний колоновидний сорт Бургунді, щеплений на штамбі висотою сто двадцять — сто сорок сантиметрів. Справжня прикраса сучасного компактного саду. Його пурпурне листя кольору бордо, вузьке, ланцетне, мов стілет, створює ефект тропічного акцента, який приголомшує навіть досвідчених садівників. Високий штамб сто двадцять — сто сорок сантиметрів надає дереву форму мініатюрного декоративного дерева. Чудово виглядає в саду, в контейнері та на терасі або фотозоні. Плоди – справжня окраса літа, шкірка насичена червона, а м'якуш світло-жовтий, соковитий, із медово-солодким ароматом. Дозрівають наприкінці серпня, ідеально для свіжого споживання або домашньої консервації. Догляд нескладний, до розпускання бруньок обробка Мідяна Екстра або хорусом у фазу зеленого конусу, препарат брунька при розпусканні листя сігнум. Контейнер п'ятнадцять літрів, висота рослини сто сорок — сто п'ятдесят сантиметрів, обхват стовбура чотири-шість сантиметрів, ціна тисяча вісімсот гривень. Обирайте поєднання декоративної естетики, смаку, екзотики від садового центру Проксіма. Слава Україні!